Шановні колеги, я спробую дуже коротко зупинитися, зокрема, на тих питаннях, які зараз озвучив пан Андрію. Але перед тим, як ми перейдемо до цієї частини, я все одно хотів би декілька слів додати до розуміння, щоб всі наші глядачі, щоб всі присутні тут більш чітко розуміли саме статус органів самоорганізації населення. Це дійсно представницькі органи, які створюються на самому низовому рівні, на рівні будинків, вулиць, кварталів, мікрорайонів, навіть районів, а в якихось випадках це може бути населений пункт, наприклад, це може бути село, якщо в територію відповідної територіальної громади входить декілька сіл. Тобто це е, фактично е, ще одна ланка представницької демократії, яка на сьогоднішній день існує в Україні поруч із місцевими радами, із міськими радами, районами, районами у місті, обласними і тому подібне. Це дуже принципово для розуміння, тому що дуже часто про це забувають. Більш того, українські органи самоорганізації населення мають свій визначений статус на рівні Конституції України. Це теж дуже принципова позиція, тому що сьогодні саме вони, враховуючи зміни, які сьогодні відбуваються в законодавстві і тому подібне, якось їх намагаються не помічати і вважають, що це щось таке п'яте колесо, я не знаю, там в, ці, в цьому возі, який нібито їде, а нібито не їде, я називаю, я кажу про місцеве самоврядування як таке, але тим не менше органи самоорганізації входять до системи місцевого самоврядування України, і це дуже важливо. Тут сьогодні говорили вже про статистику. Сьогодні в Україні зареєстровано зі статусом юридичної особи біля полутора тисяч органів самоорганізації населення. Тобто десь приблизно тисяча п'ятсот органів самоорганізації населення мають статус юридичної особи, із яких скільки сто десять, ви сказали, в Києві, в Києві зі статусом юридичної особи. сто двадцять два з них, сто чотирнадцять із них в Києві е, знаходяться е, саме зі статусом юридичної особи.
сто
Але без статусу юридичної особи органів самоорганізації населення в десятки, в десятки разів більше. Ну, навіть те, що було вже озвучено, дійсно, місто Макіївка, Донецька область, там е, загалом дві тисячі двісті органів самоорганізації. Тобто в одному місті конкретному більше органів самоорганізації населення без статусу юридичної особи, ніж у, в цілому по Україні зі статусом юридичної особи. Тому це дуже важливо для розуміння того, що це не просто точковий якийсь рух, там десь він виникає е, де-не-де, а це дійсно достатньо потужний рух, який сьогодні є в багатьох регіонах України. Е, наступна, ну, сьогодні вже колеги говорили про те, що, наприклад, в тому ж самому Києві дуже багато ми спостерігаємо якихось таких точкових е, протестних акцій, да, наприклад, проти забудови і тому подібне, які виникають, я би сказав би так, спорадично. І, як правило, після того, як вирішується або не вирішується відповідна проблема, проти якої е, піднімали свою, свій голос фактично ці люди, дуже часто е, ця громадська активність, вона припиняється. І якраз е, дуже важливо, щоб е, ці протестні рухи значною мірою переводити в мирний якийсь спосіб, щоб ця активність не просто затухала після того, як е, щось вдалося чи не вдалося, а щоб вона е, реалізовувалася і в інших сферах, більш таких буденних, я би сказав би, сферах. Це питання житлово-комунального господарства, соціальний захист, благоустрій і тому подібне, що відноситься, до речі, до компетенції органів самоорганізації населення, зокрема. Тому о, тут є дуже велика кількість якраз потенційних таких стимулів і як для представників громадськості, і для зацікавленої, підкреслюю, органів влади. Тому що там, де співпрацюють органи влади з представниками саме органів самоорганізації населення, де вони намагаються створювати, щонайменше не заважати діяльності органів самоорганізації населення, там, як правило, значно і значно більше позитивних практик, прикладів якраз вирішення нагальних місцевих проблем на відповідному рівні. Можна навести приклади кращі практики Луганська, наприклад, де подібні органи самоорганізації сьогодні вирішують величезну кількість проблем. Місто Дімітров, Донецька, та ж сама область і тому подібне. Тобто їх можна перелічувати, такі органи місцевого самоврядування, які намагаються сприяти створенню органів самоорганізації населення і розглядають їх на, не як конкурентів, а як партнерів. Там дійсно є достатньо суттєвий рух вперед. І це, на це треба теж постійно, про це теж постійно треба говорити і наголошувати на цьому. Так, дійсно, як вже було зазначено, Міжнародний фонд відродження вже не перший рік займається питаннями, пов'язаними із сприянням розвитку руху органів самоорганізації населення. Я можу сказати, що перший ресурсний центр для органів самоорганізації населення, який, ну, мав відповідний такий статус, було створено дві тисячі третього року в місті Одесі. Тоді ініціатором виступала Одеська міська громадська організація «Лицем до лиця». І е, цей рух поступово, коли саме ресурсні центри створюються на базі громадських організацій, а не на базі органів влади, тому що, зрозуміло, ви розумієте, хто надає консультацію, да, хто значною мірою так і визначає е, динаміку, я би сказав би, підходи до розуміння органів самоорганізації населення як таких, тому що їх не, не треба, умовно кажучи, одержавлювати, да, органи самоорганізації. Вони, сама назва каже, що це самоорганізація. Тут не повинно бути якогось централізованого підходу до вирішення однозначно цих питань. І тому Ми вже останні декілька років підтримували створення і діяльність ресурсних центрів для органів самоорганізації на рівні Міжнародного фонду відродження. І ось, як вже було сказано, останній рік дві тисячі тринадцятого року в Україні вже діяло вісім регіональних ресурсних центрів в різних регіонах України, які забезпечували якраз ось подібні консультативні, методичні, навчальні, правові консультації, наприклад, надавалися, десь бухгалтерський супровід допомагалось вести органам самоорганізації населення в різних регіонах України. Ми цю діяльність не припиняємо, вона буде продовжуватися. Цього року буде функціонувати дев'ять подібних ресурсних центрів України в різних регіонах. Частково це дублюються регіони, які дві тисячі тринадцятого року працювали, в деяких випадках це з'являються нові регіони і тому подібне. Тобто сама, саме життя фактично і ті ж самі запити, прохання з боку органів місцевого самоврядування, вони підтверджують, що ця діяльність є надзвичайно важливою і є корисною. Але буквально пару слів наостанок я би хотів би звернути увагу на те, що сьогодні в нас є достатньо суттєві проблеми, пов'язані із перспективами удосконалення законодавства щодо органів самоорганізації населення. Сьогодні у Верховній Раді України зареєстровано два законопроекти тридцять сім нуль чотири і тридцять сім нуль чотири один, це альтернативний законопроект. Два законопроекти, які мають змінити законодавство для органів самоорганізації населення. У нас буде ще окрема прес-конференція найближчим часом, яка буде цілеспрямована, присвячена саме, зокрема, цим законопроектам, але просто можу сказати, що в першому із законопроектів тридцять сім нуль чотири, це законопроект, який виносився Кабінетом міністрів України на розгляд Верховної Ради України. На жаль, ми в цьому законопроекті спостерігаємо суттєве обмеження потенціалу органів самоорганізації населення, і ми спостерігаємо там певні ускладнення щодо процесу самого утворення органів самоорганізації населення. Що стосується другого законопроекту, це депутатський законопроект, це міжфракційний законопроект, під яким стоять підписи представників і провладної більшості, і представників опозиції. Але цей законопроект, це якраз він фактично відповідає, я можу сьогодні це стверджувати, інтересам органів самоорганізації населення. Можна, безумовно, якісь там е, дрібні позиції винаходити, але тим не менше, в цілому він е, відповідає тим підходам, які е, цікаві для органів самоорганізації населення. Це і спрощення процедури створення органів самоорганізації, це і розширення їхньої матеріально-технічної бази, умов фактично для їхньої діяльності, це і забезпечення додаткових гарантій для їхньої діяльності у взаєминах з органами влади і тому подібне. Тому о, зараз е, ці два законопроекти знаходяться у Верховній Раді. Зрозуміло, ну, що зараз в ці буремні часи зараз навряд чи хтось їх буде найближчим часом розглядати, але тим не менше це достатньо суттєвий виклик для органів самоорганізації населення, яким шляхом будуть вони розвиватися. Або ми будемо спостерігати одержавлення фактично органів самоорганізації населення, або ми будемо спостерігати все ж таки їхній подальший демократичний розвиток саме в контексті тих позицій, о яких я говорив. Дякую.
Про Київ і про.